На Каннському кінофестивалі жінка в жовто-синій сукні облила себе штучною кров'ю. На цей крок вона пішла перед показом фільму російського виробництва «Кислота». А французька суперзірка Кетрін Деньов сьогодні взяла мікрофон і звернулася до українців, зачитала вірш Лесі Українки. І також сьогодні РосЗМІ повідомляє, що авто патріарха РПЦ Кирила потрапило в ДТП у центрі Москви. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Наших воинах, с которыми связывается надежда на безопасность, на свободу, на подлинную независимость нашей страны. Потому что большинство стран мира находятся под колоссальным влиянием одной силы, которая сегодня, к сожалению, стала противной, противостоящей силе нашего народа.
Отак, друзі, релігія може бути ще тою пропагандою. Ну, про це детальніше, а сьогодні про Каннський кінофестиваль. Отже, українка у жовто-синій сукні облила себе штучною кров'ю. Відомо, що жінка з'явилася на червоній доріжці разом з відомими зірками в синій і жовтій бальній сукні до підлоги і вже на сходах дістала з сукні капсулу зі штучною кров'ю, підняла її над головою і роздушила. Усі камери були прикуті до неї, чого і домагалася дівчина. На цей крок вона пішла перед показом фільму російського виробництва «Кислота». За мить охорона вивела жінку з червоної доріжки. Протест можна назвати вдалим. Його мета – нагадати про тисячі постраждалих від війни українців, яку принесли із собою солдати РФ. Перформанс відбувся після того, як президент України Володимир Зеленський порівняв жорстоке знищення російськими окупантами окупованих міст із руйнуваннями в Хіросімі. І стало відомо, як звати цю жінку. Це українка Ілона Чернобай, українська блогерка та фітнес-тренерка. І маємо пряму мову Ілони. На Каннському фестивалі є люди з різних країн: Великої Британії, Іспанії, Польщі, Німеччини. Уявіть, що вас можуть прийти і вбити за прапор вашої країни. Українцям уявляти не треба. Вони щогодини наражають себе на небезпеку не тільки за наявність прапора, а навіть за прості розмови українською мовою. Наше головне завдання – показати, що Україна не відмовляється від своїх територій і людей. Ми знаємо, що на нас чекають у Донецьку, Луганську та Ялті, попри будь-які міфи російської пропаганди, розповіла Ілона Чернобай. Це не перший подібний протест на Каннському кінофестивалі. 2022-го інша жінка вибігла на червону доріжку і роздягнулася. На її тілі був напис «Припиніть нас гвалтувати». На дівчині був зображений український прапор.
Це було відсилання до кривавих подій російських окупантів на окупованих українських землях. Також минулого року на кінофестивалі виступив Зеленський за допомогою відеотрансляції з Києва. Фестиваль історично слугує фоном для протестів, але влада Франції готова присікати будь-які такі виступи.
Je pense beaucoup à l'Ukraine. Avec les mots de la poétesse Lesia Ukrainka.
Та справжній фурор спричинила французька суперзірка Кетрін Деньов, яка підтримала Україну на Каннському кінофестивалі. Вона прочитала вірш Лесі Українки. Її доповідь слухав сам Леонардо Ді Капріо, режисер Мартін Скорсезе. У залі також був присутній голівудський кіноактор Джоні ДЕПП, Кейт Бланшетт, Сальма Хаєк та багато інших світових знаменитостей.
Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine.
Кіноакторка зачитала вірш Лесі Українки «Надія» під час церемонії відкриття. Світ кіно підтримує нашу державу. Ми дуже вдячні за солідарність, так зазначив керівник ОП Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Цей вірш вперше було опубліковано в журналі «Зоря» у 1887 році. Це перший вірш Лесі Українки, яка написала його, дізнавшись про долю своєї тітки Олени Косач, яку заслали до Сибіру за участь у революційному русі. Кетрін Деньов, відома кіноакторка Франції другої половини ХХ століття, режисерка, співачка, модель.
Revoir une fois ma terre lointaine. Quand
Ну, це світова суперзірка. Дякую, Кетрін, за цю підтримку.
Une seule espérance m'est restée. Merci.
А от на патріарха Кирила, який закликав до військових дій, схоже, його схопила чи наздогнала карма. Адже авто його потрапило в ДТП у центрі Москви. Розкішне авто «Аурус» з урядовими номерами потрапило в ДТП у центрі Москви вранці 22 травня. Аварія сталася на перехресті проспекту Миру та Лікарняного провулку. Про це повідомляє російське агентство ТАСС. Автомобіль зіткнувся з «Вольво». Відомо, що автомобіль закріплений за патріархом Російської православної церкви Кирилом. За даними ЗМІ, коли «Вольво» виїжджав із провулка, у нього врізався «Аурус». Внаслідок аварії постраждала одна людина, але від госпіталізації вона відмовилась. Чи був у машині сам лідер РПЦ, поки невідомо.
8 лет идут попытки уничтожить То, что существует на Донбассе. А на Донбассе существует неприятие, принципиальное неприятие так называемых ценностей, которые сегодня предлагаются теми, кто претендует на мировую власть. Сегодня есть такой тест на лояльность этой власти. Некий пропуск в тот счастливый мир, мир избыточного потребления, мир видимой свободы. А знаете, что это за тест? Тест очень плохой, простой и одновременно ужасный. Это гей-парад.
Я сподіваюся, що карма наздожене таких патріархів, московських попів, які підігравали і підіграють досі пропаганді, закликають до військових дій. Немає нічого у них святого. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!